Гребінці, спреї для свіжого подиху, помада і фотографії колег. Т С Н особливо зазирнула в депутатські портфелі та сумочки. До їхніх форм та розмірів народні обранці ставляться по-різному. А от що ж носять завжди із собою, дізнаємося просто зараз.
Народним обранцям доводиться все носити із собою. У Верховній Раді можна придбати лише найнеобхідніше – газети та ось ці оздоблені мармуром, прикрасами, бронзою подарунки. Регіонал Олександр Стоян з гардеробу виходить із тонкою шкіряною текою. Всередині роздруківки, помальовані зеленим маркером, дві газети і найдорожче.
Портрет Януковича – це мій талісман, мій вождь.
Кримчанин Олександр Чорноморов депутатський скарб тримає у коричневій барсетці. Форма – данина моді, вміст – турбота про свіже дихання.
Спрей для зубной полости рта, бальзам, да, ну там голова болит, прочее использовать. Когда я был студентом, я в институт ходил с авоськой. Это было модно, но это было сорок с лишним лет назад.
Валерій Камчатний торбу обирав за розміром. Каже, у великої людини і речей багато.
Не дай Бог, ще нарвемось на якісь неприлічні речі. Демонструю. Робота з виборцями, значить, обов'язково iPad.
У Лілі Григорович айпада немає, принципово. Ані в пакеті з червоними трояндами, ані у сумці через плече.
Подивимося, що у нас з собою, сама не знаю добре. Телефон, окуляри, звичайна косметичка. Я вважаю, що коли депутат під час робочого дня сидить і шкварить у Фейсбуці своє відчуття, я сиджу на сесії, ха-ха, яка, яка дурня, що вони там говорять, а я ж такий мудрий, то я вважаю, що він в робочий час не повинен.
Михайло Чечетов, обираючи портфель, погнався за малими формами. Тепер шкодує.
Вы, вы же видите, даже не вмещается. Как на праздник в Верховную Раду идем.
Олег Ляшко у Верховній Раді завжди обережний.
Служба безпеки колись розказувала, що тут чемодани з грошима прямо в кулуарах Верховної Ради комусь передавали.
Щоб його не запідозрили, на роботу ходить з порожніми руками і набитими кишенями.
Гроші завжди ношу в лівій кишені, без гаманця. У мене немає стільки грошей, щоб я носив великі гаманці.
Ярослав Сухий вміст свого портфеля не приховує.
У мене тут купа грошей.
Але замість мільйонів Сухий дістає світлину колег Богуслаєва і Баранова. Більше нічого особистого, тільки папери.
Я ніяк не розважаюсь, коли мені щось болить чи сиди, сидіти важко, я встану, походжу.
Владислав Лук'янов розважає себе книжкою, читає про те, як правильно говорити.
Серйозний розговор.
За годину від участі у дні відкритих портфелів не відмовився жоден обранець. Але найнесподіваніший скарб журналісти Т С Н особливого знайшли у Миколи Катеринчука.
Це карточки скидочні в різні ресторани. Зекономлені гроші, зароблені гроші.
Что, нашли там у тебя что?
Да, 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 зброю.
Олександра Місіна, Михайло Путята, Т С Н Особливе, один плюс один.